Є курс ведення ФОП. Там є три тарифи, там було кілька потоків, саме коли ми проходили навчання з групами. Але на сьогодні є самостійний тариф, тому що поки що групу не набираю. Курс є в записі, і хто хоче, прямо зараз, я так думаю, що я на нього зроблю знижку, тому що він мене коштував 8800. Курс написаний у 2024 році, і я його зараз так щось не хочу переписувати. Це такий трудомісткий процес. Тому я так вирішила, що за 4 тисячі гривень у самостійному такому форматі людина оплачує, і я собі доєдную до каналу, там, де завантажена ця інформація, збережена, і людина собі самостійно опрацьовує матеріал. Все актуально, що там у нас змінилося, я навіть не пам'ятаю, що це в нас в цьому році змінилося. Воно головне, я ж навіть навчаю, як, і я чи там ділюся досвідом, як я це роблю. Головне розуміти суть, тому що не треба запам'ятовувати цифри, дати. Я сама часом не знаю ні дат кінцевих аж подання там звітів, чи кінцевої дати, прям точної дати сплати по якогось податку. Я приблизно знаю, і я ніколи не залишаю нічого на останній день, тому що, як я вже сказала, що у нас сьогодні яке 6 липня, а ми вже почали подавати декларації по ФОПах і юрособах третьої групи. Тому, хто бажає самостійно вивчити ведення ФОПів саме на спрощеній системі оподаткування, тому що загальна система оподаткування, ПДВ, то вже набагато складніше. І, наприклад, новачкам, або це бухгалтери чи люди, які хочуть навчитися вести ФОПів, то я рекомендую завжди починати із простішого, із першої, другої, третьої групи без найманих працівників. А далі вже освоювати, що там буде далі, тому що здається, начебто теж, що там його робити, але все одно, як я раджу, починайте з простого. Починайте, війдете в курс справи, а потім вже можна брати, наприклад, ФОПів вести із найманими працівниками на загальній системі, ну, там з акцизом, з ПДВ, все поступово. Тому що до цього курсу у мене є ще модуль наймані працівники і така загальна інформація по веденню ФОПів на загальній системі, тому що хоч і бухгалтер буде вести ФОПа спрощеної системи оподаткування, все одно треба розуміти, що таке загальна система. Тому що, ну, в будь-якому разі, хоч в тому напрямку треба подивитися і приблизно зорієнтуватися, що це таке, чим це загрожує, чим не загрожує, чого про це всі говорять, чого всі бояться, лякаються цієї загальної системи оподаткування.
Чого її ще потрібно знати? Тому що, наприклад, навіть якщо бухгалтер візьме ФОПа на спрощеній системі оподаткування, а таке станеться, що візьме цей ФОП і злетить із спрощеної системи і перейде на загальну. От, що в такому випадку теж, наприклад, робити? От, тому я трішки так і на цьому курсі теж дала інформацію, щоб розуміти, що це таке.